Як затемнити корінь на донорському волоссі або ефект омбре в салонних умовах. І в цьому відео я вам покажу два способи фарбування донорського волосся. Це буде використання гелевого фарбника та перманентного.
Перед нанесенням фарбника важливо добре змочити волосся водою. Ми будемо використовувати гелевий фарбник, формулу дивіться в описі.
Цей фарбник ми розбавляємо проявником, розмішуючи, додаємо туди води, для того, щоб фарба рівномірно розподілилась по довжині волосся.
В даному випадку ми використовуємо 7.03, що в кінцевому результаті дасть нам холодний відтінок. Кінці мокрого волосся добре пропитуємо фарбником і залишаємо на певний час. Час витримки контролюйте візуально, тому що з часом відтінок міняється. Так як по довжині волосся у нас просто висвітлена база, тому ми їх будемо нейтралізувати прямими пігментами або кольоровими шампунями. Звичайний шампунь ви можете додати прямих пігментів, зробити баню і просто змити відтінок для нейтралізації.
І часто ситуація з донорським волоссям, пігмент на донорському волоссі має ймовірність провалюватись, і кінці завжди стають холодніші, ніж вся маса волосся. Якщо у вас саме така ситуація відбулась, це не страшно. Кінці ви можете змити звичайним очищуючим шампунем. Після очищаючого шампуня на кінці ви можете нанести маску чи кондиціонер, м'яко змити, промити під проточною водою, віджати рушничком і приступати до сушки. Другий варіант амбре – це затемнення перманентним фарбником. Всі формули для затемнення ми робимо лише теплими відтінками. Це і 8.03, це і 8.30, це і 8.33. Чи якщо вам треба базу темнішу, ви можете взяти 7 рівень, ви можете взяти 6 рівень, але це має бути 6.3, 6.30, 6.03, 6.34, в залежності від рівня висвітлення вашого світлого хвоста і від бажаного результату. Чим темніший корінь, тим тепліший відтінок. При виконанні амбре перманентною фарбою дуже важливим є рівномірно наносити фарбник. Після часу витримки змиваємо шампунем і, відповідно, можемо зробити теж кольорову баню для нейтралізації жовтого пігменту по довжині. Ми використовуємо або фіолетовий шампунь, або шампунь з додаванням сірого, або по бажанню, можливо, додати і розовинку. Пам'ятайте, що цей шампунь не є фарбником і швидко змивається з волосся. Його ми використовуємо лише для нейтралізації відтінка. Хвости після фарбування просушуємо і хочу нагадати, що перед тим, як ви фарбуєте амбре, завжди розділіть хвіст на декілька частин, щоб вам було простіше працювати з волоссям. Тепер кожен хвіст ми вичісуємо на карду, зверху над резинкою і знизу під резинкою. Хочу наголосити, що амбре, яке ви фарбуєте над резинкою, ви фарбуєте проти чешуйок. Тому важливо промивати не гарячою, прохолодною водою, щоб цей хвіст не збивався і не сплутувався в процесі фарбування. Формули для затемнення донорського хвоста залишаю під цим відео.